Друзі, продовжуємо наші республіканські бесіди. Попри те, що навколо триває війна, але повторюсь, знову повторюсь, що нам дуже важливо зрозуміти і усвідомити, за яку Україну ми боремось. Окей, ми колись війна зупиниться. Я глибоко вірю, що Україна збережеться. І що далі робити? Ми зупинили ворога. Ми відстояли великою ціною наш суверенітет. І далі постає питання, чим його наповнити. І саме тому, попри всі виклики, які вибухають, буквально вибухають навколо нас, ми з вами продовжуємо говорити про республіканський Д Н К України, про республіканізм як українську ідею, про наше покликання перетворити Україну на справжню республіку. Але перед тим, як ми перейдемо, як я і обіцяв, до розмови про те, чим республіканізм відрізняється з одного боку від лібертаріанства, з іншого від лівих ідей, я хотів ще раз застерегти і нагадати, що політична філософія, ідеологія, якщо завгодно, це не план дій. Це швидше провідна заря, яка не дає заблукати в цьому складному і суперечливому світі. Політика завжди залишається мистецтвом можливого. В одному місці з'являється пробка машиною, ми починаємо маневрувати, але і не біда, коли таке трапляється. Слава Богу, в місті багато різних доріг, але ми маємо знати, куди ми їдемо. І от політична філософія, зокрема філософія республіканізму, і має вказувати ту точку, до якої має рухатись Україна. Бо тактика завжди залежатиме від безлічі факторів, які від нас залежать і не залежать. Від певної глобальної економічної кон'юнктури, від геополітичного становища України і наших сусідів, з якими ми бачимо далеко не все гаразд. Але знову ж таки, коли ти знаєш, куди їдеш, ти можеш маневрувати, ти можеш відступати, але ти знаєш пункт призначення. І саме тому ми повертаємось до нашої розмови. Отже, республіканізм. Як я вже казав, насамперед це держава, це організація, політична організація суспільства рівних у гідності, людей, які мають різний майновий статус, різний освітній статус. Вони дійсно різні. І це в цьому плані це ідея протилежна комуністичній ідеї будь-якій лівій урівнялівці. Але вона говорить, що навіть якщо ти багатий, навіть якщо ти маєш багато влади, сконцентрованої в твоїх руках, ти не можеш принижувати гідність свого співгромадянина, бо ти рівний з ним або з нею в гідності. І таких прикладів ми знаємо, як мінімум знаємо, не скажу, що багато. Скажімо, це завжди йшлося про нобілітет, про певну еліту, коли це працювало на певному суспільному прошарку. Така була шляхта в Речі Посполітій, де не було московського царя, який міг ноги витерти об своє дворянство чи таскати за бороди. А, так було в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті в Британії, де а, аристократія могла бути бідною, але це не дозволяло в жодному разі принижувати її гідність. Я думаю, що таким же прообразом республіки, як спільноти, політичної спільноти рівних гідності, була, безумовно, Козацька республіка. Бо в цьому товариству шанувалось не насамперед не майновий статус, особливо якщо йшлося про низових козаків, а саме оця служіння спільній ідеї. Віра християнська, вибір іти на січ і вміння відстоювати власні принципи і власні цінності. Отже, з одного боку ми маємо ідею, яка доволі популярна в Україні, особливо в певних колах таких інтелігентів, підприємців, лібертаріанства. Що вона передбачає? Вона передбачає апофеоз негативної свободи. У Леся Подерв'янського є чудовий переклад українською, який починається на від, далі не буду промовляти, тобто відчепіться, скажімо так, від мене. Тобто не заважайте мені, не втручайтесь в моє життя, я сам знаю, що робити, як діяти, як жити. І ця течія думки, зокрема і серед моїх добрих знайомих в Україні, вона передбачає, що якщо прибрати надмірне втручання держави, і бажано зменшити його до мінімуму, тоді все запрацює і запрацює чудово. Це нічим не підтверджена віра в руку вільного ринку, в невидиму руку вільного ринку, яка ніколи на практиці не підтверджувалася. То уявіть собі, якщо б у нас не було держави, або вона б була мінімізована, як би ми вижили в двадцять другому році. Тобто, чи працювала б Укрзалізниця, яка працювала собі в мінус і досі працює на пасажирських перевезеннях в мінус? Чи працювали б, чи відбувалося б за постачання армії, чи могли б ми налагодити в таких обсягах постачання палива? Тобто, в чому проблема лібертаріанства? Що воно вважає, що держава, як певна сукупність владних інституцій, апріорі зло. Це неуникне зло, але оскільки це зло, його потрібно мінімізувати. Це такий собі левіафан, без якого не можна, але якого треба посадити в клітку, бо це він покусається, він відгризе, він забере, він відіжме, він поламає, посадить у в'язницю або буде з тебе брати хабарі.
З іншого боку, ми маємо лівацькі ідеї, повністю протилежні лібертаріанству, які говорять, що держава – це добро, тому треба в екстремальних випадках ліквідувати навіть приватну власність, одержавити або націоналізувати всі активи і стройними колонами йти у світле майбутнє. Тут є такий же <clears throat> фаталізм, такий ж кумірізм, я б сказав, від слова кумир, коли нічим не підтверджена а, віра в те, що держава завжди краща, ніж індивідум, тобто, що спільне завжди має домінувати над приватним. До чого це доводило, ми знаємо на прикладах комунізму в Радянському Союзі, ще гірше, в китайському його варіанті, або в північно-корейському, а, або до фашизму, коли, власне кажучи, відсутність цього приватного простору дозволяв великій сильній спільноті просто ліквідувати фізично слабшу і меншу спільноту, я маю на увазі Голокост, але не тільки євреїв, скажімо, ромів, або українців, які теж вважалися людьми другого сорту. І оця, як не дивно, ці дві символи віри, ці два світогляди, лібертаріанство і ліві ідеї, скажімо, від соціалізму до комунізму, вони ґрунтуються на певній ірраціональному переконанні, що держава – це добре, або держава – це зле. Відповідно, тут її треба максимально мінімізувати вплив на людське життя. В лівих ідеях її треба максимізувати, тобто перерозподіляти більше В В П, запровадити більше регуляцій, усуспільнити ті, все, що можна усуспільнити. Ну і коли вона доходить до екстремальних меж, то як в Північній Кореї, якщо я не помиляюсь, в шістдесятих роках навіть для селян ділянка при приватному цьому будиночку, хатинці була обмежена однією соткою, де навіть собі на харчування не виростеш. Але республіканці не вірять ні в одну догму, ні в іншу. Республіканці вірять в позитивну свободу. Вони вірять, що якість держави, вона не приречена бути не злою, не доброю. Це залежить від нас, це залежить від того, чи зможемо ми увласнити владні інституції і перетворити їх на справжню республіку, тобто спільну справу. Тобто, що влада буде не, як колись писав Чарльз Тілі, таким формою організованої злочинністю, дахом або кришею, як говорили, в сленгу, яка збирає данину своїх підлеглих посполітих.
І не буде оцим левіафаном, який просто не залишає простору для свободи. Тобто республіканці вірять, що свобода є позитивною, свобода перетворити оцей державний механізм, змусити його служити спільній справі, змусити будувати дороги, якими їздять всі, змусити ввести раціональні, розумні і ефективні правила, які дозволяють е, спільно співіснувати людям, ввести комунальні служби, які прибирають з вулиць сміття, е, створити спільні інженерні комунікації, які знову ж таки дозволяють жити разом у великих містах, або підтримувати, не давати вирубати ліс, аби ми жили в більш-менш екологічному добробуті і благополуччі. Тобто республіканці вірять, що головне слово за нами, за нами, громадянами республіки. Тому так важливо у республіканстві саме наголос на відповідальних громадянах. Не будь-хто, хто народився, наразі говоримо про Україну, або хто сюди потрапив, повинен мати право на це громадянство. Бо громадянство в республіканському світогляді – це не щаслива зірка, під якою ти народився, не фатум, не якась подія, яка від тебе не залежить, це певний привілей, яке потрібно заслужити або підтвердити. Це як, по суті, ти тоді стаєш акціонером, якщо ми говоримо в економічних термінах власної держави. Ти стаєш її співвласником. І коли нам вдається увласнити державу, не тільки ста-, тобто інвестувати в неї свій час, свої гроші, свою енергію. Чому в Америці податки платять не автоматично, як у нас, а в кінці року кожен має порахувати, аби він знав, скільки він державі заплатив. І тоді дороги, як написано в Америці, будують. This road is built or developed by your taxes, not як у нас, не так, як у нас колись їх будував Гройсман, а потім Зеленський. Хоча це наші з вами податки, отже, це наші з вами дороги. І в цьому є сила республіканства, бо воно мобілізує громадян, усуваючи фатум як доброї держави, так і злої. Вона говорить, що усвідомлене спільне зусилля здатне змінювати наше майбутнє на краще. Спільна справа – це не є справа уряду, це є справа громадян, в якому тільки те, що потрібно менеджувати щодня, делегується владі. І в цьому ракурсі ми, ми, як маю на увазі сучасний світ, на жаль, все більше і більше відкатується назад від республіканських ідей. Ми бачимо, що людство скочується в ту спокусу або першородний гріх, якщо завгодно, коли шукає собі сильного харизматичного лідера, якому віддає свободу в обмін на обіцянку безпеки і певного базового добробуту. Але це не працює. Як тільки ми припиняємо тримати владу, наповнювати владу своєю енергією, своїми силами, своїми сенсами, активізувати. Як тільки ми втрачаємо відчуття цієї позитивної свободи, як тільки довіряємось фатуму, ми програли. Саме тому я настільки шаную і вірю в цю республіканську ідею, бо це ідея про свободу і покликання людини, свободу людини, як колись сказав Арістотель, політичної тварини, да, політикон, анетикон, не, не певен, що правильно вимовлю зараз по-грецьки, але в цьому є сенс, в цьому є надія, в цьому є покликання і в цьому є відповідальність. Якщо ми повіримо в це, я розумію, що дуже важко, коли дивишся навколо, повірити в вільну країну відповідальних громадян. Але повторюсь, чи є у нас вихід? Якщо ми тільки будемо шукати сильного лідера, який захистить нас від Росії, то чи сильно ми будемо відрізнятися від нашого ворога? Що залишиться? Мова залишиться, прапор залишиться, пам'ятники залишаться, пантеон героїв, напевно, залишиться, своя історична пам'ять залишиться. Але не залишиться свободи, не залишиться того головного, що робить людину людиною. Цей важкий тягар, але в той же час неймовірна можливість і відповідальність за реалізацію цієї можливості. Отже, віримо в спільну справу, віримо, що ми можемо змінювати світ на краще, і знаємо, що аби зробити це, ми маємо об'єднати наші зусилля, тобто стати справді відповідальними громадянами у вільній країні. І тоді Україна має шанс перетворитися на справжню республіку. Дякую. До наступних зустрічей в ефірі, до наступних республіканських бесід. Не забувайте підписуватись, коментувати, ставити вподобайки. Ви нам потрібні.